Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Завтра відбудуть, відбудуться переговори про Україну в Саудівській Аравії, про Україну, але без України та без Європи. Так, завтра делегації Трампа або Сполучених Штатів Америки, Путіна, Російської Федерації, делегації зустрічаються на переговорах про Україну, про перемир'я України і інші питання. Що маємо на сьогодні? Переговори в дійсності без України. Хоча там ЗМІ ведуть розмову, що Україна долучиться пізніше. Ну, не знаю, скоріше, що ні. Тепер розка-, е, розглянемо, які питання будуть розглядатися. Перше, Росія, які питання хоче, щоб було вписано в той договір чи переговори, акти переговори, чи як вони там, ну, затвердять. Перше, ну, чотири області вони хочуть адміністративних залишити за собою. То є Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська. Плюс до того хочуть, щоб Україна не входила в НАТО і в Конституції було написано, що вона не вступає в Альянс. Ну, ще що, то два такі основних пункти. Ніякий територіальний поступок не хочуть, щоб Україна, Україні робити. Ніякий територіальний поступок. Так я зрозумів, що ніяких змін чи замін е, Курської області, що є, зараз перебуває в Україні, не міняти на, наприклад, Запорізьку. Хоча Трамп, ну, в розмовах своїх наголошував, що будуть зміни, ну, відносно, може, і Курської області на, на якусь частину України. Так що маємо такі нюанси. Тепер, чому без України? Хоча делегація була в Саудівській Аравії, може, і ще є, тому пару днів вони приїхали, прилетіли. Але бачите, як воно все складає. Без України. Хочу довести до відома, от двадцятого числа, бачите, завтра вісімнадцяте, двадцятого числа представник Трампа по врегулюванню про мир, перемир'я в Україні приїжджає в Україну. Я думаю, що він хоче якраз довести до відома Україну про те, так само, як зробив був міністр фінансів Америки, ну, по рідкоземельних копалинах, так само і зараз представник Трампа, так само двадцятого числа, думаю, що так, на мою думку, що він хоче просто довести до України, до відома України. Ну і сьогодні в Парижі, тільки ще до кінця не знаю, інформації такої не, не дійшло, ніде в соціальних мережах я не, не, не міг знайти, про те, що е, Макрон, президент Франції, збирав лідерів Європи іменно по тій ситуації про переговори без Європи. Ну, так що от така ситуація. Ну, я так зрозумів, Шольц, то є канцлер Німеччини, е, ну, інтерв'ю там сказав журналістам про те, що вирішили зброю допомагати Україні і далі допомагати Україні. Ну, тут Європа так, або повинна взяти ту ініціативу, ту ініціативу в руки свої і повністю, в разі такого випадку, що Америка відкажеться від України поставки зброї і інших питань, взяти на себе таке зобов'язання. Розумієте, ну, одне є но, але про те, що Європа не цілісна, має на увазі в тому питанні, цілісність в тому, що забезпечити Україну всім необхідною зброєю. Плюс до того валової продукції, відрахування з бюджету на армію, на, на армію кожної країни менше, ніж два відсотки. Ну, вони ж вирішили сьогодні, що два відсотки кожна має давати країна. Але я думаю, що якщо б вони давали п'ять, то би вистачило і для своєї країни, і для НАТО, і для України. Ну, але то ясно, що два відсотки і то добре, але то недостатньо. Ну, чому зараз от для України, розумієте, яка ситуація? Що от якщо так, ну, затвердять, чи так підпишуть такі ті делегації Росії і, і американська делегація, якщо вони підпишуть на таких умовах, як Росія хоче, ну, і там, ну, відносно Курської питання області, то знаком питання, чи вони обміняють на українську якусь частину, яка захвачена зараз і Російською Федерацією, ну, то є знак два питання. Буде таке чи не буде. Але от розумієте, яка ситуація? Зараз так се складає, що от, ну, українська сторона хотіла би, ну, та влада, яка зараз є в Україні, вона би хотіла станом на, візьмемо, на двадцять третє лютого двадцять другого року до масштабної війни. Ясно, розумієте, тут яка ситуація? А де тих три роки?
Три рази ось зараз буде через пару днів, три роки. Як можна пояснити? От ми, Путін як має пояснити своїм народу, так само Зеленський і та влада, що є на сьогодні, має пояснити народу України. Як так сталося, що три роки пройшло, і ми втратили, і втратили людський потенціал, людей загинуло, ціла купа, ціла купа є поранених. Розумієте, для чого тоді була та захищати, або щось були якісь дії несумісні з тим, що маємо таку ситуацію, такий стан в Україні. Ну, і я знаю, що Путін хоче теж показати, що він виконав своє мінімальну програму. Ну, принаймні, тих чотири області він, так він хоче затвердити, і тих чотири області має відійти Росія. От ситуація дуже складна. Якщо Європа, ну, не знаю, що вони кажуть, кінця вони знають, що вони прийняли сьогодні, то ті лідери, що з Європи зустрічалися в Парижі, якщо вони вирішили, що вони замінять Америку, ну, ну їхній потенціал поки що недостатньо. Але якщо вони зараз повністю всі потенціал дадуть максимум, що може дати країна, і Європа може дати разом з Великобританією, якщо, ну, я ще от так зроблю такий нюанс, ми знаємо, що Великобританія дала зараз зброю, і пакети було недавно на Рамштайні було затверджено, що вони дають допомогу. І сьогодні пакет Німеччини теж дає нам зброю. Так що, ну, якщо вибори двадцять третього будуть, ну, маю на увазі, прийдуть проукраїнські лідери, депутати і так далі, то ясно, що тоді Україні більше Німеччина буде допомагати. Ну, і де тоді більше є можливості, Франція, Великобританія, якщо Німеччина так і буде з тими виборами, тоді може дійсності частково тоді Україна має підтримку в Європі, і вона може далі продовжувати ту ситуацію війну. Так як я вам наголошував, що якби зараз Америка, не ті переговори, не те, що телефонні ті розмови, не дзвінки не були, то на кінець літа, початок осені, Росія б зробила була б капітуляцію Росії. Бо тому що інфляція росте в Росії, плюс ті санкції, які Байден підписав, вони сильно б'ють по економіці Росії. Ну і народ теж хоче якогось вердикту, ну як то так, воюємо три роки і нічого нема. Ну, територія далі, війна продовжує і так далі. А тут та телефонна розмова, я розумію, що Трамп вирішив, от як-ніяк, але добитися перемир'я миру. Хоч тимчасове перемир'я, але добитися вже.
Ну, не знаю, як то буде ситуація краще для України чи ні. Ну, краще то, що зараз люди не будуть гинути. Але люди загинули, віддаючи життя. І боролися за те, щоб була Україна цілісність на станом на дев'яносто перший рік. Як зараз піде ситуація, важко передбачити. Але я думаю, якщо Європа буде цілісна, маю на увазі в тому питанні, що допомагати Україні, і Україна буде далі відстоювати свої інтереси, насправді відстоювати інтереси України, а не свої меркантильні, свої власні меркантильні інтереси, то в дійсності Україна буде перемога, буде Україна перемога за Україною. Так що дякую за